Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми вам розкажемо про підлітковий велосипед від українського бренду Cyclone, а саме модель Ultima дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Це новинка від ProBicycle Group, що являє такий собі плюсовий ем те бе на широких колесах та ригідною вилкою для хлопців та дівчат, що дозволяє звертати зі звичних маршрутів та досліджувати нові. Дана модель має раму дванадцять з половиною дюймів та підходить на зріст від ста двадцяти п'яти до ста сорока п'яти сантиметрів. Існує у трьох кольорах – у синьому, жовтому та чорному. Огляди на інші підліткові велосипеди ви можете подивитися на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дизайн рами розрахований на широке коло молодих райдерів, підкреслюючи адаптивність і простоту використання. Вона має невисоку вагу, що буде дуже великим плюсом для дитини, і це завдяки тому, що труби рами виготовлені з міцного алюмінію шістдесят шістдесят один і ідеально поєднує в собі легкість і міцність, роблячи велосипед зручним і безпечним для молодих райдерів. А гідроформовані труби роблять його ще привабливішим і жорсткішим. Рама має конусний кермовий стакан, а завершує гладкий та охайний вигляд внутрішня прокладка тросів та італійське гладке зварювання швів. На байк можна встановити крила та багажник, а у передньому трикутнику є бонки для фляготримача. Фреймсет доповнюється жорсткою вилкою, що виконана з алюмінію. Трос на передній гальма також має внутрішню прокладку. Алюмінієва конструкція не тільки зменшує загальну вагу велосипеда, яка, до речі, становить всього одинадцять цілих чотири десятих кілограми, а й забезпечує додаткову надійність і довговічність. Колеса діаметром двадцять чотири дюйми зібрані на базі якісних алюмінієвих подвійних ободів, втулок на промислових підшипниках бренду Slon та універсальними покришками. Покришки Кенда шириною дві цілих тридцять п'ять сотих дюйма з маленькими шипами забезпечують можливість спокійно катати по стежкам у лісах, даючи змогу молодим райдерам з упевненістю досліджувати нові маршрути. А велика ширина покришки бере на себе роль амортизатора, згладжуючи хід велосипеда. Дискові гідравлічні гальма Shimano бі ар ем ті двісті забезпечують виняткову гальмівну потужність і контроль, що буде дуже важливо для безпеки дітей. У парі з роторами діаметром сто шістдесят міліметрів вони функціонують у будь-яких погодних умовах з високою стабільністю, що поряд із безпекою виступає найважливішим пріоритетом. Це одна з найпопулярніших систем на ринку, що користується попитом у райдерів по всьому світу за свою доступність і невибагливість в обслуговуванні. Варто зазначити, що вона також не потребує частого Т О і налаштування, оскільки колодки самі підводяться до роторів у міру зношення, а через закритість системи її не пошкоджують погодні умови. Встановлене ергономічне сидіння бренду Element, розташоване на алюмінієвому одноболтовому підсидельному штирі.
Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Керування буде приносити задоволення завдяки алюмінієвому керму шириною шістсот сорок міліметрів. Воно встановлене на алюмінієвий винос довжиною сорок п'ять міліметрів. Гріпси бренду Оді, що фіксуються на шестигранник. Трансмісія на вісім швидкостей призначена для впевненого та ефективного катання залежно від умов, що є критично важливим для молодих райдерів, які тільки починають освоювати різні типи місцевості. Із заднім перемикачем Shimano Altus ем триста десять і тригерною манеткою тієї ж серії велосипед дає змогу дітям легко адаптуватися до підйомів і спусків. Ззаду встановлено касету Shimano з діапазоном одинадцять тридцять чотири. Ведуча пара – це алюмінієві шатуни ProWheel з зіркою на тридцять зубців, встановлені на картриджній каретці на промислових підшипниках бренду Neco, педалі пластикові. Cyclone Ultima – це першокласний велосипед для дітей і підлітків, що поєднує в собі безпеку, комфорт і продуктивність. Алюмінієвий фреймсет та алюмінієві компоненти, універсальна трансмісія, надійні гальма і міцні колеса роблять його чудовим вибором для юних ентузіастів, які прагнуть пізнавати та насолоджуватися велоспортом. Цей байк готовий супроводжувати юних байкерів у їхніх пригодах. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!